Пан В'ячеслав. Я волонтер і з першого дня нашої війни працював в теробороні 131-му батальйону, це напрямок Гостомель, Ірпінь. Ми працювали, ну, десь до лютого. Потім у мене інсульт, я був в лікарні, і в лікарні почав малювати і робити якісь, от у мене була така мрія зробити тризуб, який несе мою творчість. Я так це називаю. Патріотичний тризуб з такими якимись такими корисними і зрозумілими речами. Потім це мої малюнки, я з військовими розмовляв і казав, от як ваша думка. І ті малюнки, які підтримали, я почав робити з них міні-скульптури. От ці міні-скульптури ви і бачите. Раз, два, три, чотири. У нас представлено тут чотири тризуба тематичних. Рукостискання, це я називаю знак пошани. Це така дорога для мене річ. Тобі ж тут в чому знак пошани? Рука військового і рука волонтера. Тобі ж це наше ЗСУ він, це наші волонтери. І, в принципі, я кажу, що це знак пошани українському народові до наших військових. Отака ідея була, і так ми її зробили в такому от виді. Тут у нас є Слава Україні, Герою слава і гасла, які дуже багато думок було, дуже багато ескізів різних. Ну, час війни, тому, самі розумієте, я зробив ось таку, ну, тут такий секрет, та пані Наталя, <laughs> вона мені підсказала зробити вот таку річ. Тобі ж, коли війна, ми воюємо, да? Коли буде перемога, це ми отак будемо робити. Такий вироб він буде. Це пані Наталя нам <laughs> таку Гарну ідею дала. Спочатку я <laughs> малював, зробив автомат Калашникова. Ну, військові <laughs> сказали, говорять, ні, це радянська зброя, <laughs> тому не потрібно на нашому тризубу мати російську зброю. Ну, так як українська у нас в то время не було зброї, отак, української, я тут намалював і приукрасив американську зброю. Перемоги. Це мапа України. Я назвав це «Квітуча країна». Це перший наш тризуб ще 1670 року. От він виглядав от таким чином. І от коріння, квіти, квітуча країна, ту, яку ми нашу зараз боремось, а потім будемо робити так, як потрібно. Ви як молодой, <laughs> на вас дуже багато проводу. Так, ну це якщо коротко, якщо є якісь питання, я зможу вам більше, ну, как бы, розказати, розмовляти. Тому що ми займаємося там в основному волонтерською діяльністю. От зараз у нас несколько, да, скільки, два реабілітаційних центри, ми допомагаємо їжею, готуємо страви там різні, і смаколики. Це кожного дня ми виробляємо. До 2004 року у нас був фонд австралійський, який багато ми замовляли на підприємство, виробляли такі готову їжу в тетрапакетах, яку дуже зручно збрасувати з дронів. Це такий був у нас великий проєкт, і що этот великий проєкт зараз підтримує наша держава, і волонтерські кошти туди вже ми вже не займаємося цією справою. Ну, спочатку ми займалися, такий великий проєкт. Дуже багато є думок, дуже багато є яких таких ідей, які хочу реалізувати.
А ви робите лише ескізи, чи ви також робите як мініатюри перед відливом?
Ні, звісно, мініатюри. Повністю, да.
Угу.
Першу, це ескізна робота. Спочатку ескізи, тобі ж По-перше, должна якась думка, да, от якась зацікавленість, то, що ти це в ескізах, ти їх робиш і ти розумієш, як воно буде виглядати.
Угу.
Потім <laughs> воно не завжди так. <laughs> Ескіз, який ти робиш, і потім, як у нас же ж там, буває лепка, да? Буває, там ти працюєш з інженером по 3D-графіки, який вже там створює цю модель в інтернеті. Ну, і ви розумієте, да? В комп'ютерній графіки. Потім вже ми замовляємо на 3D-принтери, які роблять нам першу мастер-модель, це в пластикі. І ми вже смотримо, як вона нам пасує, які там плюси, які мінуси, щось треба там. І після цього, коли ми вже зробили, ну, це кожна робота десь півроку займає. Ну, є роботи, які от останні, я казав, полтора року роблю її, це ангел. А перша модель, вона як-то родилась дуже швидко, как-то все так как-то складно, быстро пошло. А оця модель теж. Спочатку була ідея зробити от квіти на тризуби. Ну, просто без мапи це, ну, якась річ, вона, ну, пуста і щось. І теж я довго, десь рік не мог розуміти. Он як пустой в воздухе висить, і нема. І потім воно вже ідея родилась на поставить его на мапу. То бишь это уже полностью такое законченное изделие.
Наскільки важливо, от я так розумію, ви почали займатися такою творчою діяльністю вже після того, як ви взяли участь в Збройних силах України.
Так.
Наскільки важливо це, якби цей момент такого відновлення, наскільки це варто популяризувати і таким чином якби стимулювати повертатися до життя людей, які, власне, мають якісь фізичні якісь труднощі після поранень і так далі.
Так. Ага, так. А у мене є особистий такий примір мій. Значить, я лікувався в шпиталі 42 дні. Мені, ну, важко, ну, як это, інсульт, і мені ліва сторона вже так не слухалася мене. А правая слухалась, глаза, я потерял, ну, зрение так на 2 бала. І мені врач сказав, що мені, говорить, телефон не треба. Ну, я взяв папір <laughs> і почав щось малювати. І хлопці, які рядом були, ну, в різному стані хлопці там без ног, без рук, дуже багато таких важких. І я з ними спілкувався і показував свої малюнки, і казав у кожного, да, от, таке питання у мене було, як ти бачиш от, наш тризуб, от як ти бачиш, що там должно бути? От що в ньому должно бути? Я, <laughs> конечно, за 30 днів задолбав усіх, но постійно же міняються. І є такі були хлопці, які теж брали, у нього не було лівої руки. Ні, ні. Я його малювати вчив лівою рукою. У нього праву, лівою рукою вчив малювати. А він казав, що мені, говорить, я от з дитинства малювати. І не було часу. То працював, то допомагав там родичам. І тут же ж у нього багато. І я його вчив малювати, показав йому там якісь там ескізи. Мені там жінка моя привезла папір, привезла там, і потім, ну, та і краски ми теж часу багато було. І я так скажем, а хлопці, які, да, рядом з нами були, вони були задоволені, знаєте як, оце війна у всіх, вона в голові, всіх в телефонах, от постійно, он зв'язується зі своїми побратимами, там, переживає, хтось там загинув, хтось там, і вони в такому стані, коли от вечорами, да, ми там малювали, і я всім питання склав. І многі там вот такі, знаєте, такий розряд, який от потрібен, от он в той час он був потрібен, да. У мене є такий как бы досвід на своєму, да, такому от досвіді, що хлопці, які, коли треба допомогти, от просто кажеш, що допомоги, да от яка твоя думка? І он уже відвлікається, он уже, даже некоторые пытались там щось намалювати, підходили там зранку, казали, а от така думка. І ми там спілкувалися, ну, особливо там це кожного вечора якісь там. І я розумів, що я займаюся правильною справою. Чому? Тому що хлопці Ну, дуже важкі хлопці. У нас там хлопець, от, дружина покинула його, он інвалід, у нього нема ніг, і он там з дев'ятого поверху хотів вообще загинути. Ну, такі там хлопці його просто от впіймали. Це вечором. І я йому пластилин, у меня был коробка пластилина, дал ему там пластилин, а руки у него дуже добрі. Он так, я у него спрашивал: "Ти колись ну, малював или щось робив?" Он так круто ліпив, що я так, ну, <laughs> там вчався, да, там в художній школі, я так не вмію. От такий талант у нього відкрився. І він мені там допоміг там розробляти там такі там значки, медалі. Он прям так загоревся. Ну, он з Харкова, он потім в Харків там поїхав до мами з тата, його приїхали, там забрали після реабілітації. Я йому казав, йому там дав контакти, що там є виробники, які виробляють там медалі, знаки пошани, ну то, що зараз от військовим потрібно. Ну, зв'язувалися ми з ним, он мне там, ну, он такой еще, он пішов в графіку, закінчив такі курси по інтернету і створює такі дизайн-малюнки. Я, ну, такі прості, ну, довольно такі хороші. Ну, таким от дизайнером працює в IT-компанії, ну, там хороша зарплатня, і я дуже-дуже за нього дуже довольний, що він так от з простого, так скажем, пластиліну і захопився. От є такі мої такі особисті історії.
Дякую, цікавий досвід.
Так що люди, які воювали, їм потрібна якась така отдушина. І ці малюнки, да, які їх там, я даже, може бути, і провокував, да, може, там, как бы навмисно це робив, давав такі как бы ідеї малюнок, от що би ти там домалював. І олівець там оставляв, і вони там щось там домалював. Хтось, головне, щоб вони, ну от, думка, потому що когда постійно, они же ж потом на таблетках, он ночами не спят, дуже, ну, кричать, це ж, ну, жах якийсь. Вони друг другу заважають і постійно тільки теми от, війна, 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 війна. І, звісно, це дуже важко. Такий от досвід у мене був. Якщо хтось вміє малювати, майте на увазі. Або То, що військовим, особливо тим, які були військові і зараз не можуть працювати. Це таке не задоволена даже, а така, як, така отдушина, я так можу сказати. В кожному цеглині, там от ви бачите, да, треба власноруч написати відповідь. Як ви бачите, ми є народ, в якого сила в, і пишете, в чому є сила, ваше особисте бачення. Добре, зробите?
Зробимо.
І це у нас таке буде пам'ятка.
Ну, давайте.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.